You're all dead. Damn it. Shield is down. I'm in danger. Shield is damaged.
Всім привіт! Вбив піроманьяка, швиденько покажу, який білд. Е, так, що використовую? Використовую Fallen Hope, Assault Rifle, найкращий варіант для цього боса, але в мене реактор під Fallen Hope, тому немає, скажімо так, інших варіантів. Е, в реакторі Toxic Tech і ще один Toxic Skill Power. В цілому норм, можна ще кріти пошукати, або crit chance, або crit damage, теж буде непогано. По компонентам. Компоненти брав різноманітні, щоб якось накрутити собі живучості. Якби основний принцип — взяти Fire Resistance. Можна взяти більше, в мене мало, і через це накручував живучість, але хочеться H P, Def, Max Shield, Fire Resistance. Відповідно, в інших ячейках можна знайти щось краще, ну теж типу H P, Def і щити, тобто не звертати увагу на якісь е, інші резистенси, що ось я, в принципі, робив, брав тут H P щити, е, тут двічі Def, е, якогось набору артефактів на Фрегену в мене ще немає, тому е, показники, в принципі, слабенькі. Е, вісім тисяч сімсот H P, дев'ять тисяч двісті дефа, ну це, це really дуже мало. Е, Fire Resistance е, супер низький, але е, персонаж справляється. Е, можна б було б Підняти ці показники е, за рахунок модулів, е, які е, можна поставити на Фрієну. Але я цього не робив. Е, вирішив, що демеджа має вистачити за рахунок низького кулдауну. Кулдаун на ульту п'ятдесят дві секунди, duration на яд теж збільшений, і за рахунок цього п'ять-шість разів ультуємо в боса, і бос вмирає. В принципі, все. Все решту часу можна бігати, відстрілювати роботів, які він спавне, збирати хілки, ману, не знаю, стріляти по його частинам і відбиватись. Звичайно, якщо у вас є прям підходящі пушки під цього боса, вистачає грошей і шардів для заточки модуля, ви можете покращити там свої білди, свою зброю, щоб наносити більше демеджа. Я в основному бігав, пригав, танцював, щоб не вбили. Що по модулям? Стандартно плюс десять capacity, skill cooldown, skill cooldown, max H P, duration, щоб я довше тікав, H P мінус М П, power токсика і power технічна з мінус кулдауном. В принципі, от і все. По Fallen Hope, ось, наприклад, <laughs> вбивав його з вогняними патронами. Ось чому так було мало демеджу. Тому, в принципі, не здивований. Все як зазвичай: Fire Rate, Fire Attack, Action and Reaction, який дає Fire Attack, все, в принципі, по ста по старому. Можна, в принципі, поставити на chill, але тут є хороший сокет вже під токсичність зроблений. І, в принципі, можна зробити ось Toxic Enchantment сюди і на шість ще додати Toxic. От. Тепер в цілому <clears throat> буде більше токсика, да, демеджа буде в цілому менше, ніж якщо поставити чилові, але у боса резисти до токсика якраз нормал. Тому, думаю, цього буде вистачати. Е, кулемет, ну, не знаю, щось інше поставити немає, мабуть, сенсу. Е, теж проходив з вогняним, ось чого не вистачає демеджу. М, По кулемету. Тут теж все стандартно: Action Reaction, Fire Rate, Fire Attack, е, додав chill. Е, останній слот поставив ракетницю, але, але, якщо чесно, не зовсім е, розумію е, поки що, що сюди ставити. Е, які модулі? Ну, мабуть, Fire Rate, Fire Attack, можливо, тут теж є якийсь Action and Reaction, хто б сумнівався. Е, от якраз, в принципі, якось так можна зробити. Так, якщо ми це прокачаємо, <clears throat> цього має вистачити, якщо що, щось доставити на е, ще на damage. Тому не, не вистачає коштів на прокачку модулів, дуже мало в мене шардів залишилось, е, дуже мало золота. Тому, можна сказати, лаунчер не використовував. Е, по слабкостям е, боса, що б рекомендував взяти, по колінам кулемет дуже хорошо заходить, тобто вся зброя з такою от батарейкою. По ядру у нас заходить зірочка, тобто можна стріляти з е, гвинтівок розвідника, scout rifle, по голові теж е, кулемет, плечі е, теж, в принципі, зірочка. Е, чому все ж я ходжу з Full and Hope? Тому що на, через ульту я розбиваю якраз плечі, їх можна відірвати, ядро можна відірвати, і це, в принципі, вирішує якісь мої питання. Всім дякую, гарного дня вам, гарних спроб, хорошого лута. До нових відео.